Доброго дня, шановні підписники та гості нашого каналу. Це ваш щоденний прогноз погоди в Україні на середу 15 січня. Тож сідайте зручно, заваріть смачної кави або духмяного чаю і гарного вам перегляду. А тепер трохи народної мудрості. Якщо 15 січня дерева вкриті інеєм, весна буде ранньою та теплою. А якщо похмуро й сиро, чекай затяжної зими. І до погоди. Ранок середи буде прохолодним, майже по всій країні температура зранку буде від мінус 1, мінус 3 градусів у західних та північних областях, до мінус 3, мінус 5 градусів на сході країни, а на півдні неочікувано буде найпрохолодніше від мінус 5, мінус 7 градусів. Протягом дня температура повітря прогріється і буде коливатися від плюс 1, мінус 1 градусу. Далі більш детально по регіонам. Північ України. На півночі України 15 січня буде справжній зимовий день. В Києві, Житомирі, Чернігові та Сумах вдень стовпчики термометрів коливатимуться близько мінус 1, мінус 2 градусів, а вночі 0, мінус 2 градуси. Протягом дня можливий сніг в усіх областях північної нашої країни. А на дорогах ожеледиться, тож будьте обережні. Захід України. По всіх областях Західної України протягом дня очікується невеликий сніг, а температура вдень буде близько 0, мінус 2 градуси. Вночі опуститься до мінус 2, мінус 4 градуси. У високогір'ї Карпат температура повітря вночі може опуститися до мінус 8. Центр України. У центральній частині країни збережеться спокійна зимова погода. У Кіровоградській, Черкаській, Полтавській та сусідніх областях вдень стовпчики термометрів покажуть 0, мінус 3, а вночі мінус 1, мінус 3 градуси. Опадів в центральній частині нашої країни не прогнозується. Схід України. Східні регіони Харківська, Донецька та Луганська області також відчують зимову прохолоду. Вдень температура становитиме мінус 1, мінус 5 градусів, а вночі мінус 3, мінус 5. Небо буде хмарним, місцями з проясненнями, опадів не прогнозується. Південь України. На півдні України буде неочікувано достатньо прохолодно, особливо зранку. В Херсонській, Миколаївській, Одеській та сусідніх областях вдень температура триматиметься на рівні від мінус 6 зранку до плюс 1 протягом дня, а вночі очікується на рівні мінус 1, мінус 3 градусів. Опадів не очікується. Тож одягайтесь тепліше, бо буде достатньо прохолодно, як для південних регіонів нашої країни.
Отже, у середу 15 січня зима продовжить панувати по всій території України. Майте це на увазі, одягайтеся тепліше, будьте обережні на дорогах, особливо через можливу ожеледицю. А теплі напої та зимові прогулянки зроблять ваш день ще кращим. А на сьогодні все. Дякую, що залишаєтесь з нами. Не забувайте підписатися на наш канал, ставити вподобайки та залишати коментарі. До речі, пишіть, з якого міста ви нас дивитесь. Також не забувайте допомагати силам оборони нашої країни. До зустрічі завтра!